Материнська молитва найсильніша. Ось які псалми варто читати матері, щоб в дітей була добра дорога в житті. Немає нічого чистішого за прохання матері про щастя, світлу долю і Божий захист для своїх дітей. Псалом дев'яностий. Для захисту від усякого зла, хвороби, тривог читається щодня. Псалом п'ятдесятий, щоб очистити душу, коли болить, коли тривожно, коли щось турбує за дитину. Псалом сто двадцять шостий про родинне благословення, про дітей як дар Божий, читають, щоб діти були під Божою рукою, щасливі і захищені. Псалом сімдесят сьомий нагадує про силу Божої руки в історії народу і сім'ї. Читають, щоб діти не забули Господа, щоб зростали з розумінням правди, віри і милосердя. Псалом сто сорок другий, коли дитина загубилася в житті або стоїть перед складним вибором. Псалом двадцять шостий, коли серце тривожиться, коли хочеться миру в душі і впевненості, що все буде добре. Молитися можна просто по одному псалму щодня або за потреби. Головне з любов'ю і вірою, і з тим особливим теплом, яке тільки у материнському серці. Бо коли мама молиться, Бог оберігає її дітей навіть тоді, коли вона вже не може.